На вершині гори Кіліманджаро. Вранці я прокинувся на вершині гори Кіліманджаро. Сонце під ногами віщує про гарну літню погоду. Тихо й барвисто, лише крилатий слон п'є холодну воду із моїх долонь та бризкає нею у безкрає біле небо. Воно посміхається у відповідь. Ніби все нормально. Спробував заплющити очі і знову заснути. Даремно. Повіки зникли. Кольори утворили яскраву веселку. Тепер я бачу далеко, аж геть за обрій і ще трохи. Все повітря навколо пахне моїми думками. Чи це сон? Скоріше за все ні, це здійснилася моя заповітна мрія. Кинути оком на все буденне з висоти гори Кіліманджаро. Ха-ха-ха.